Щороку близько двадцяти тисяч українців звертаються до лікарів із укусами кліщів. Ага, таку статистику наводить Міністерство охорони здоров'я. Більше того, зараз триває ну просто пік їхньої активності, активності кліщів. Тож сніданком ми вирішили розібратися, як вберегти себе від цих паразитів, зарази цієї, і відрядили нашого Олександра Ковальова. Куди? Зараз побачите, в Тернопільський медичний університет, де вже більше десяти років досліджують кліщів. І ось що ми звідти привезли. Ну, не кліщів, звісно.
Юрій – лісівник із сорокарічним стажем. За час роботи у лісгоспі встиг попрацювати на різних посадах. Однак більшість часу проводить у лісі. Розповідає, робота спокійна і в гармонії з природою, однак не без небезпек.
Із-за того, що в лісі постійно знаходився в лісі, зазнавав неодноразово укусів кліщів.
Юрій каже, за день у лісі могло вкусити від одного до трьох кліщів, та для нього це звична справа, і паразитам давав раду самостійно.
Якщо десь кліщ виявився десь на спині, то тоді мусив до когось звернутися, <laughs> щоб його забрати зі спини. А так, щоб безпосередньо до лікарів ходити, знімати кліщі, не знімав.
Однак з часом до лікарів таки довелося звернутися, але вже не з кліщами. Замість них з'явилася аритмія та болі у м'язах і суглобах. Попри багаторазові спроби лікування, проблеми не зникли.
Я лікував, лікував, воно тако чуть стихне і потім щораз більше проявляється. І тому мені порадили звернутися сюди, в інфекційну кафедру Тернопільського національного університету.
В медичному університеті з дві тисячі п'ятнадцятого року активно вивчають кліщів та хвороби, які вони переносять. Спочатку співпрацювали з поляками, потім з американцями та іншими країнами, які мають аналогічних паразитів у своїх лісах.
В нас від двадцяти дев'яти до п'ятдесяти восьми відсотків лісівників або мисливців мають антитіла до борелій. Тобто вони були укушені колись кліщами. В Польщі приблизно десь тридцять вісім-сорок відсотків, тобто ситуація приблизно така ж.
В університеті кажуть, кліщі можуть переносити понад сто різних хвороб, серед яких кліщовий енцефаліт і хвороба Лайма. Саме остання найчастіше зустрічається в Україні. Підозра на цю недугу є і у лісівника Юрія. Невчасне виявлення хвороби може призвести до ураження нервової системи, опорно-рухового апарату та серця. Нерідко наслідки хвороби Лайма плутають з аритмією або ж ревматоїдним артритом, каже професор медичного університету та лікар-інфекціоніст Михайло Андрейчин.
Люди через певний час, через рік, два, три, може мати запалення суглобів, раніше казали ревматоїдний артрит.
А тепер дуже часто виявляється, що це лаймбореліоз, суглобова форма.
Аби вберегти себе від ускладнень, після того, як на своєму тілі виявили кліща, необхідно одразу його видалити. За можливості робити це мають лікарі, каже професорка кафедри інфекційних хвороб медичного університету Марія Шкільна.
Не старайтеся виймати кліща самотужки. Люди використовують різні методи, народні, використовують різні олії, притискають, заливають десь розчинами, викручують ниткою за годинниковою стрілкою проти і так далі. Все це є дуже і надзвичайно небезпечно.
На цьому ж наголошує лікар-інфекціоніст та професор Михайло Андрейчин. Каже, збудники хвороб, які переносять кліщі, знаходяться у шлунку паразита, а народні методи можуть спричинити їхнє швидше потрапляння в організм людини.
Будуть закриватися можливості дихання кліща. Він не зможе дихати. І він тоді може вирвати те, що в нього в кишечнику, відригнути.
Якщо можливості звернутися до лікаря немає, кліща варто витягнути самостійно. Робити це варто поступово, без різких рухів. В ідеалі використати спеціальний інструмент, який продається в аптеці. Звісно, не всі кліщі інфіковані. Статистичні дані в Україні різняться, проте, приміром, за одними із них кожен третій може нести небезпеку. Перевірити, чи був він переносником хвороб, можна за допомогою аналізу, який лікарі рекомендують робити через два-три тижні з моменту укусу. В лабораторії дослідять, чи почав організм виробляти антитіла та боротися з інфекцією. До лабораторії варто віддати і самого кліща чи його рештки. Для цього попередньо необхідно помістити його у герметичну ємність. На зараження може вказувати і підвищення температури та почервоніння навколо рани, однак воно помітне не завжди.
У частини хворих ми виявили таке, що через два-три тижні після укусу кліща зовні нічого немає, тобто мікроби є, але організм не дав настільки сильну реакцію, щоб її було вже видно, як почервоніння шкіри. Нема почервоніння, а зараження відбулося і хвороба поширюється.
Якщо хворобу Лайма виявили, далі на пацієнта чекає лікування. Зазвичай використовують антибіотики. На ранньому етапі існує велика ймовірність повного одужання. Аби не натрапити на кліщі, фахівці радять використовувати під час прогулянок на природі одяг, який щільно прилягає до тіла, вдягати кепки та уважно оглядати себе після повернення додому. Найчастіше кліщі чіпляються до одягу людини, тому можуть присмоктуватися не лише під час перебування на вулиці, а й згодом. Однак українські вчені не пасуть задніх і наразі працюють над новою технологією, яка пришвидшить виявлення небезпечних інфекцій. Детальніше про неї розкажемо вже у наступному випуску «Сніданку з один плюс один».